Доброго дня, з вами компанія GoodCar, я ведучий Дмитро, а позаду мене стоять два абсолютно, здавалося б, одинакові Audi e-tron п'ятдесят п'ять Quattro. Сьогодні в нашому випуску ми порівняємо ці два автомобілі. Друзі, сьогодні маємо на огляді дві дуже цікаві та схожі, але все ж різні Audi e-tron п'ятдесят п'ять Quattro. Обидві повністю електричні, обидві з повним приводом, чотириста вісім конячок під капотом і однакова батарея на дев'яносто п'ять кіловат годин. Але якщо копнути глибше, різниця між ними відчутна. Давайте порівняємо, в чому фішки кожного. Почнемо з новішої моделі дві тисячі двадцять першого року. Вона виглядає свіжіше, пробіг менший і вона вже з оновленим електродвигуном, який, до речі, поміняли на новий по гарантії у вересні цього року. Це вже хороший бонус, новий мотор і ще під гарантією Audi. По комплектації тут все дуже по-аудюшному. Пневмопідвіска Four Corner. Вона реально адаптується під дорогу, адаптивний круїз, камери триста шістдесят. Купа асистентів, утримання в полосі, аварійне гальмування, навіть асистент у заторах, Traffic Jam Assist. Салон в алькантара і перфорованій шкірі Pearl Nappa. Комфортні сидіння Ergo з пам'яттю і, звісно, цифрова приборка та ем ем ай навігація. Все зроблено для водія. Це машина, яка тебе розслабляє, але в той же час тримає у фокусі. А тепер дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Galaxy Blue колір, і вона має свої козирі. Так, пробіг трохи більший, але по технічній частині все ж доглянуто і підтверджено. Офіційний сервіс, заміна блоків ейч ві батареї, повна діагностика і навіть оновлення софту. Audi не жартує з обслуговуванням. Ця комплектація вже більше схожа на преміум з акцентом на водія. Панорамний дах, head-up дисплей, який виводить швидкість, навігацію та інше прямо на лобове. двадцятиоднодюймові диски, виглядає бомбезно. Електропривід сидінь з пам'яттю, підігрів сидінь і спереду, і ззаду. Система безпеки Audi PreSense, акустичне та теплозахисне скло. В салоні тихо, як у бібліотеці. Словом, тут все для того, щоб насолоджуватись кожною поїздкою. Але трохи менше нових фішок, ніж у моделі дві тисячі двадцять першого року. Тепер до суті. дві тисячі двадцять перший рік – це більше про новизну, технології і комфорт у місті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – більше преміуму, більше стилю, більше шику і трішки нижча ціна. Тобто, якщо хочеш новіший мотор, асистенти у заторах і класичний Audi Комфорт, бери дві тисячі двадцять перший.
Якщо хочеш максимальний візуальний вау-ефект, панораму, проекційний дисплей і трішки зекономити, тоді дві тисячі дев'ятнадцятий твій варіант. Обидва варіанти доглянуті з повною офіційною історією і обидва вже чекають на тебе. Ну що, яку б ти обрав? Пиши в коментарях.